Усім привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге травня. І сьогодні я знімаю для вас таке ранкове відео. Бо зараз на, на даний момент сьома сорок ранку. Кроликам дав їсти. Їм є що їсти. Ось кури теж їдять варене лушпиння з картоплі. Цей кролик також їсть. Давненько не було відео таких прям вранці, о сьомій годині ранку. В основному я знімаю відео близько дванадцятої години дня у будні дні, а то й ввечері. Але от сьогодні так вийшло, що вранці знімаю відео для вас. Квіт. Ось квітуся. Он куди-куди? Уже в цю суботу, тобто післязавтра, я планую вже переселити їх в іншу клітку, в вольєр, щоб кури... Бо вона вибрала собі місце таке, де кури. Ось в курячій, ну, де клітці, де несуть кури яйця. Вона вибрала <laughs> собі місце. Ось. Тому треба буде переселити вже, в принципі, вони вже від... розплющили очки. Їм в суботу буде вже три тижні. І тому потрібно вже, пора е, вже переселяти їх. Кури їдять траву. Бачите? Так. Вранці комфортно, не спекотно. Вчора був спекотний день. Доволі. І дуже спекотно якось було. Погода якась непередбачена. То так, то холодно, то спекотно, то ще щось. То дощ, то сонце. Ось так. Ось вже розцвіла калина. В основному розцвітає. Чи це уже перецвітає, я навіть не знаю. Мені, напевно, ще не роз... А, ще не розпустилася. Я думаю, вже щось так воно так швидко. А це вона ще тільки розкривається, деякі квітки. Вже курей можна пасти буде. Подивіться, яка гарна трава. Тут взагалі.
Ось, дивіться, волошки розцвіли. Як ви можете побачити, цвітуть. Просто гарно, вже всі зацвіли. Скоро будуть такі фіолетові. Ось там чи такі, я вам покажу обов'язково. Це звичайні тут волошки. Поки що, поки що цвітуть. Ось. Таке ранкове відео. Вранці якось так цікаво, особливо ці травневі літні ранки, вони... Сонце, по-перше, раніше сходить, і вони такі якісь так теплі, такі не теплі є, ну, прохолодні водночас, але дуже гарно. Тузик. Тузя. Ось ще ця, ця роса ще вже з дерев капає тут. Що, сніжинка? Одна сюди прийшла, а де інші? Що їм там добре? Чи ще не доїли? Що, що кури? Смакуєте? Добре, друзі, я з вами буду прощатися. На сьогодні все. До нових зустрічей, усім па-па-па-па.